Попри накази президента та гучні заяви силовиків, нелегальний бурштиновий бізнес і не думає згортатися, адже за сонячне каміння платять чималі гроші. При цьому торгівля процвітає в Києві просто біля офісів ем ве ес та ес бе у. Наша колега Тетяна Іванченко, яка раніше вивчила тему видобутку бурштину, тепер дослідила і шлях його продажу. І особливо те, як правоохоронці покривають цей багатомільйонний тіньовий бізнес.
Копають на Рівненщині та Волині, штовхають у столиці. Підпільний бурштиновий бізнес, який обраховується тоннами і мільйонами, процвітає. Купити сонячне каміння сьогодні взагалі не проблема, попри постійні театралізовані показові виступи правоохоронців. Інтернет аж кишить різноманітними телефонами. Є попит, а значить буде і пропозиція. Ні для кого давно вже не секрет, як і де копають дорогоцінну закам'янілу смолу. Але мало хто розповідає, що ж далі. СБУшники час від часу рапортують про боротьбу. Президент встановлює дедлайни для правоохоронців, а проворні ділки продовжують класти до кишені чорний кеш. Ми покажемо, наскільки легко можна купити бурштин, навіть не виїжджаючи в бік клондайків просто в Києві. Серед білого дня біля двох райвідділів поліції та столичного управління ес бе у. Зараз ми йдемо на зустріч з Миколою Фоменко. Цей чоловік організовує оглядини приміщень для потенційних орендарів. За нашою інформацією, саме тут, в одній з кімнат Інституту матеріалознавства, що належить до Національної академії наук, не один рік гудуть станки підпільного цеху, де обробляють поліське золото. Спереді, мабуть, сідайте. Да. Взагалі-то територія інституту охороняється, а заїзди перекриті шлагбаумами, але не для тих, в кого є ось така спецперепустка.
Павлович, это со мной, мы вот сюда. Вот к красным ящикам. Сейчас буду рассказывать.
По дорозі науковий спец із оренди відкриває всі козирі. Після нашої першої поїздки розвідки бурштинщики нашвидкоруч зібрали речі і поспіхом виїхали.
Если между нами девочками говоря, мы не знали, чем они будут заниматься, когда пришли.
Угу.
Они занимались обработкой янтаря.
Зараз ми їдемо на заплановану зустріч, такі собі оглядини сонячного каміння.
Так, я возле метро Арсенальная.
Отлично, я сейчас подойду к вам. Наш продавець Руслан веде до своєї автівки.
У нас тут килограмм, грубо говоря, показать, мы взяли десятку. Ну, цена сотки шесть, шесть и три, шесть и пять. То есть по-разному. Пятидесятка пять тысяч, пять и три, пять и пять. Тоже от качества зависит. То есть вот такая вот цена, да.
Ну, естественно.
Э, двадцатка четыре тысячи, четыре и пять. То есть
Все, тогда спасибо. Да. Давайте. Рада знакомству. Угу. До свидания. Данилович, як попросив називати себе пан Микола, показує офіс, який служив підпільним цехом. Два з половиною роки, між іншим.
Бурштин ведь это ж, сами понимаете, что сейчас запрещенная тема. Да.
Микола Данилович, ми журналісти. Ми б хотіли з'ясувати, коли поїхали ці бурштинщики від вас. Завгосп з питань оренди не приховує хвилювання, дістає поспіхом цигарку і підпалює. Просто в приміщенні.
Я удивляюсь, зачем оно вам?
Ну как зачем? У вас незаконно обрабатывают янтарь. Вы об этом знаете.
Значит, на нас, на нас пятно. Мы сейчас распрощаемся навсегда.
Ну, мы можем с вами распрощаться, если вы мне покажете документы, на основании чего вы подписывали договор.
Нет, ничего, ничего не покажем вам.
Почему?
Ничего.
Почему?
Если вы будете милиция,
Хорошо, мы сейчас вызовем. Викликати таки довелося після малоприємної розмови. У кабінеті будівлі навпроти нас зустрічає керівництво держустанови з документами.
Ми заключили договор відповідно до чинного законодавства, пройшли всі процедури, і вони у нас були, орендували приміщення. Вони займалися ювелірними виробами. Ми знали, що вони займаються виробами.
На паперах чорним по білому приміщення в інституті проблем матеріалознавства орендувала фірма «Укрбудпромінвест», яка, окрім будматеріалів, деревини та вирощування городини, займалася ще й ювеліркою. Юридична адреса фірми – ось цей будинок у Київській області, у селищі міського типу Коцюбинське.
Девушка, покиньте, пожалуйста, помещение.
Можете объяснить, на какую компанию вы работаете?
Будь, будь директор, все вам объяснит.
А где директор?
Уехал в командировку.
Командировку куда?
Девушка, берите ногу, пожалуйста.
Командировку куда?
Без понятия.
Директора з відрядження довго чекати не довелося. Ось він, Ель Салех Фахт. Прибув одразу ж після нашого візиту. Ви директор, да?
Плохие директора, да.
О, супер. Так давайте ви нам поясните, чим ви займаєтеся, одразу там дасте нам коментар.
Ну, заходьте до нас. Значит, этот цех мы его создали для того, чтобы обкатать как научный процесс. Да.
Ви мені скажіть, де ви брали сирець?
Сырец там в интернете бывало. Брали его пару килограмм, покупали, чтобы...
Далі розмова не склалася. Покажіть нам, де стоять верстати.
Сейчас вам.
Вони не тут.
А скільки їх у вас?
Два станка.
Де знаходиться ваш е, гараж?
Все, давайте. Я, я спішу.
Ну, ви не хочете про це говорити?
Ні.
Ні, ну так ви ж можете нам показати прямо зараз.
Повна версія. Ні, зараз я вам не буду показувати.
Чому?
Не хочу. Не хочу, маю право.
Прозоро і законно. Давайте ми підійдемо в цей гараж.
Давайте, выключайте камеру. Я считаю, что интервью, ну, как закончено.
Ну, так. Інтерв'ю закінчено, але не закінчена історія. Ні з законом про видобуток бурштину, ні з прозорим продажем сонячного каменю. За даними українських держприкордонників, лише минулого року через українсько-польський кордон намагалися перевезти більше півтони відбірного сирцю. У сусідніх колег по цеху ця статистика втричі більша, і це лише офіційно, не кажучи вже про так звану зеленку і роками відкатані канали збуту через Львів, Харків та Київ. Мова йде про тонни контрабандного бурштину, мільйонні тіньові прибутки і мільйонні збитки для держави. Покарання гуманного українського правосуддя за нелегальні бурштинові торги смішне. Продавай – не хочу.